Хто ти за професією?
За професією я викладачка йоги та медитації та нутриціолог. Я кажу, що я займаюся сферою охорони здоров'я, ментального та фізичного. Тобто це превентивна медицина, попередження розвитку захворювань. І коли ми говоримо про неї, то я говорю в аспекті фізичного тіла і ментального здоров'я.
Цей час, в який ми живемо, особливо в світлі останніх подій, це є дуже важливо займатися такою професією, давати людям допомогу настільки важливу і для фізичного, і для ментального здоров'я.
Дуже дякую. Мені здається, що вона актуальна у всі часи. Просто так складається, що коли, наприклад, люди живуть в складних економічних умовах, вони тему здоров'я завжди підсувають якось так на другий, на третій план. І, безумовно, якщо країна має трошки більше стабільності фінансового спокою, то люди починають звертати увагу саме на превентивну медицину, на профілактику захворювань, тому що особливо теж в капіталістичних країнах саме лікування вже хвороби, якщо воно виникає, дуже дороге, і попередити завжди дешевше, і попередити завжди простіше. Зараз ще дуже такою модною стала тенденція тривалого життя, такий long life, і, відповідно, вона передбачає якість життя також, тому що одне, коли ти довго живеш і ти такий вісімдесятилітній дідусик чи бабуся, яка ледь пересувається, а інше, коли ти там вісімдесят років позуєш там для якихось глянцевих журналів, як це тепер теж буває, і люди женуться от якраз за цією якістю життя. І превентивна медицина – це якраз те, і, власне, і практика йоги – це теж одна з складових, безумовно, також тривалого життя оцього, яка допомагає це все зробити. В Україні також хочу сказати, що дуже змінилися тенденції. Можливо, от таким стимулом трошки став ковід, тому що люди якось почали більше звертати уваги на своє здоров'я, мабуть, але воно не припинилося в період війни, маю сказати, тому що люди якось так більш усвідомленіше, напевно, стали жити і більше цінувати те, що вони мають, в тому числі і здоров'я.
У мене ще таке питання, бо якщо з йогою більш зрозуміло, це більш поширена професія, це модніший вид занять, то чим же займається нутриціолог?
Угу. Угу. Нутриціолог, він так само, як дієтолог. Яка різниця між нутриціологом та дієтологом? Нутриціолог, він працює з людиною і може підбирати їй дієту і для там, набору ваги, і для скидання ваги, само собою, і для профілактики якихось захворювань, і супровіду до захворювання, і підбирати вітаміни, БАДи, там, мікроелементи, складати раціон, який потрібен людині, щоб закрити ті чи інші потреби організму в суплементах, нутрієнтах. Дієтолог, він більше займається супроводом того пацієнта, також, знову ж таки, щоб йому рекомендувати дієту, яка буде допомагати якомога швидше справитись з захворюванням та і витримати оцей подовжити період ремісії захворювання як такого. Дієтолог має обов'язково мати медичну освіту. Нутриціолог не обов'язково може мати медичну освіту, але він має мати освіту нутрицевтичну, освіту нутриціолога, власне. В моєму випадку я маю освіту першочергово біохіміка, і друга освіта моя вже, власне, нутриціолога. Тому що мені все-таки більше подобається працювати не з лабораторії, а більше подобається працювати з людьми. Тому в мене отака на грані між наукою і, власне, людиною така специфіка роботи з'явилася як нутриціологія.
Це означає, що якщо людина, яка вирішує, що їй потрібно зайнятися йогою, звертає увагу тільки на фізичний аспект, але при тому вживає алкоголь, веде нездоровий спосіб життя, чи їй ця йога щось дасть?
Так. Ой, <laughs> ти знаєш, я знаю і таких. <laughs> Я знаю і таких йогів, які можуть ввечері піти на вечірку, а потім на наступний день прийти на практику. І е, я не вважаю, що це погано, тому що я вважаю, що йога має служити людям, а не навпаки. Тобто вона не має витісняти якісь інші аспекти життя людини і не має лякати. Тому якщо людина починає такими маленькими кроками, тобто якщо вона десь там палить, я знаю бігунів, які палять, велосипедистів, які палять, людей, які там ходять в неймовірні треки, але при цьому вживають алкоголь. Тому з йогою десь так само, абсолютно спокійно. Ну, палить собі людина, та хай палить. Чесно кажучи, з часом більшість людей залишають погані звички, коли починають практикувати йогу глибше, тому що, знову ж таки, ти починаєш там робити дихальні практики, в тебе немає того дихального об'єму, який ти б мав мати і хотів би мати. Людина там починає десь задихатися при стрибках, якихось віньясах. І вона розуміє, що м- щось мені це не подобається. І дуже часто люди самостійно кидають погані звички, коли вони вже тривалий час практикують. Але на початку вимагати від людини, щоб ти там, о, ти прийшов на йогу, все, ти не палиш, не проводиш час там десь з друзями в дворі, там не п'єш алкоголю, тому що ти йог. Мені здається, це буде відлякувати людей, і це дуже складно різко так змінити свій спосіб життя. Але людина може спочатку прийти, подивитися, ага, тобто я можу жити ось так, і в мене є ось такий альтернативний варіант, де тобі цікаво жити без алкоголю, де ти отримуєш задоволення і можеш заспокоїтися без цигарки. І мені дуже подобається, коли люди доходять до цього самостійно. Тобто вони прийшли, спробували, прийшли через раз. Таке дуже часто буває. Мені дуже подобається спостерігати за цими людьми, особливо коли приходять, і вони з таким сумнівом придивляються, і вони очікують, що зараз там викладач скаже, все, нічого кращого, крім йоги, на цій планеті немає. Я завжди Кажу, пробуйте, запрошую, порівнюйте, та ви маєте право сумніватись, мені в практиці це нормально, було би дивно, якби ви цього не робили. І коли людина приходить там вдруге, втретє, так сором'язливо опускає очі, мене це дуже завжди веселить. Я кажу, ну, як вам сподобалось? Вони такі, та, це якось так, так класно. Я кажу, ну, супер. <laughs> Ну, а тепер займаємося роботою, то тепер займаємося практикою, власне.
А чи є якісь обмеження вікові або фізичні?
Щодо людей, яких прям зовсім не варто, можуть бути асани, певні положення тіла в просторі, які не рекомендовані в певні періоди життя або при певних захворюваннях. Само собою, з віком, якщо ми говоримо там про гіпертонію, про глаукому і так далі, тобто буде ряд асан, які протипоказані цим людям. Але досвідчений викладач, він завжди побудує грамотну практику так, що вона підійде людям насправді в будь-якому віці. Я завжди розповідаю історію, що я починала практикувати йогу, ну так і було, у викладача, якому на той час, мені здавалося, десь між шістдесят і сімдесят років. І я практикувала в нього років п'ять, напевно, йогу, і йому так і було десь між шістдесят і сімдесят років. Тобто я так і не могла зрозуміти до кінця ніколи, скільки, власне, Євгену Дмитровичу років. Тому що це така людина без віку. Тобто він завжди був дуже енергійний, дуже живий, дуже свідомий, цікавий і веселий, і тобто не пропускав ніколи тренувань. Він був от власне в тому віці, але він ніколи не хворів. Вже в моєму досвіді, там в мене найстаршій учениці моїй шістдесят вісім років, і вона так ніби ожила біля нас, і в неї почався якийсь такий другий виток, напевно, насправді життя і в тому житті, яка трапилася, і після того вона змінила своє ставлення до життя. І десь той час, напевно, на межі оцих пошуків якоїсь там додаткової цінності в житті вона зіштовхнулася випадково з йогою. Їй дуже сподобалося, і люди, які приходять, і в неї почався такий період омолодження, напевно, я би сказала. І вона стала для нас просто якимось таким символом і талісманом, тому що коли мені приходять хтось на практику і каже, ой, я втомився щось робити, я кажу, будь ласка, розверніть голову і познайомтеся з пані Любочкою. І, <laughs> відповідно, у вас ці сумніви зразу відпадуть, чи ви щось можете робити, чи не можете робити. Бо вона завжди дуже завзято посміхається і робить дуже добре, робить насправді практику, все гаразд, і вона велике натхнення для нас всіх. Такі приклади життя реалістичні, вони мене більше надихають, там, ніж дуже потужні йоги десь там Штатів, з Австралії чи з Нідерландів. Тому що це одне, коли тобі сорок років і це тридцять років, двадцять років, тебе багато сил, ти молодий, відповідно, там, або ти колись був спортсменом чи гімнастом, а інше, коли ти жінка з Прикарпаття, чи чоловік, чи зі Львова, і в тебе таке дуже просте життя, воно не відрізняється до якимось там особливістю, тобто ти становиш, ти робиш зміст для цього життя. І ти практикуєш, ти змінюєшся, ти надихаєш оточення навколо, свою міні-таку екосистему створюєш. І от ці приклади мене надихають в рази сильніше, ніж приклади дуже відомих і потужних йогів, чесно кажучи, якщо мова йде про натхнення.
Скажи, будь ласка, чи є в тебе якісь професійні мрії?
Mm, це дуже гарне питання. Колись у мене була мрія, щоб створити в Україні йога-журнал. І навіть кількох, власне, українських йогів, там Сідерський свій період робив також журнал, вони запускали його, але зараз все перейшло вже настільки формат онлайну, що я навіть не можу сказати, чи в мене є ще така мрія. Напевно, її вже немає. Для мене прям цікаво стало, тому що я зазвичай такий, я називаю себе дуїнером. Якщо в мене щось є, якесь бажання, я його роблю. <laughs> Тобто в мене було бажання там в цей період організовувати семінари дуже багато. І я запрошувала дуже багато викладачів в свою студію, щоб вони проводили семінари, і викладачі з України, і з цілого світу. Це як оце на ловця і звір біжить, то так воно і було в мене, що в мене цей час мене збудило з дуже цікавими життя, з дуже цікавими різними викладачами. І вони то проїздом десь в Карпати заїжджали до нас провести, то спеціально заїжджали, бо їм було просто цікаво подивитися на Івано-Франківськ, наприклад. Потім мені було дуже цікаво, от, власне, організовувати ретрити і якось там їздити по світу з ними, і я це робила. Завжди в мене була дуже велика мрія, власне, щоб більше людей могли спробувати практику, тобто поширювати її максимально. Чому? Тому що йога, вона як інструмент унікальна, тому що в ній поєднано насправді дуже багато різних аспектів здоров'я людини, зокрема, тому що сама фізична практика йогічна – це і робота з силовими показниками, і робота з розтяжкою, з гнучкістю, тобто це суглобово, це і опорно-руховий апарат, це і м'язи, і сполучні тканини в нашому тілі, які це більше відповідає там за молодість, за здоров'я. Це і робота з диханням, це і робота з органами черевної порожнини, це і робота з ментальним здоров'ям за рахунок медитації. Тобто вона така дуже об'ємна сама по собі практика. І при цьому вона займає теж дуже мало часу. Тобто тобі достатньо, реально людині там достатньо там півгодини, годинку займатися. Ну, якщо там два-три рази в тиждень на тривалому періоді, це прям буде дуже добре, цього буде достатньо. І людина буде бачити результати. І я бачила там десятки і сотні, напевно, вже й тисячі змінених людей, скажімо так, до практики, в процесі і після практики, коли в них там практика пішла в життя на постійній основі, як вони змінювалися, як вони змінювалися фізично, як змінювався їх характер. І це дуже сильний інструмент. І мені би хотілося просто, щоб люди ним користувалися, бо він майже безкоштовний, бо тобі реально все, що тобі треба, це от тобі треба килимок, І простір там, не знаю, там два на два. Все. Тобто тобі реально нічого не треба. Ти використовуєш навантаження твого тіла, ти просто знаєш ряд асан, які потрібно виконувати, і все, тобі реально більше там не треба якихось там спортивного інвентарю, спеціальних умов і так далі. І от в мене завжди була така дуже велика мрія, щоб просто люди пробували і робили. Треба мати мінімум. Я сміюся завжди, також кажу, що індуси не дуже багаті люди, знаєте, вони не дуже мали як займатися, з чим займатися, тому вони придумали йогу. Відповідно, медицина в них теж така собі, тому приходиться бути здоровим весь час. Направду, йога якраз це допомагає зберегти дуже довго здоров'я, зберегти дуже довго такий класний, підтягнутий вигляд, що важливо для західного світу більше. В індусів це не було таким пріоритетом, в індусів завжди було пріоритетом, власне, оце здоров'я, тому що це, направду, країна, в якій ти не завжди маєш, особливо якщо ти там з нижніх каст, ти будеш мати можливість отримати медичний добрий, якісний догляд або турботу. Тому жарти жартами, але так доля правди в тому якась є. І тому, напевно, така найбільш професійна, мені би хотілося, напевно, щоб йогу сприймали як таку систему оздоровлення, скажімо так, щоб не було оце вже якихось таких застарілих уявлень про якісь там секти, що це там релігійні якісь організації або так далі, бо це абсолютно не так. І мені би хотілося, напевно, щоб була структурна така більше школа підготовки викладачів в Україні, сертифікація, тому що її дає або американська школа йоги, або британська, британський йога-альянс, або американський йога-альянс. І мені би хотілося, напевно, щоб в Україні це був так інститут йоги, наприклад, якийсь, який, як це часто вже тепер є в інших країнах. І буде готувати просто викладачі, і вони будуть розуміти всі особливості роботи, як це правильно вводити в життя, наслідки там, відповідно, теж специфіку викладання для викладачів, тому що це взаємодія з людьми, це завжди там додаткові фізичні нагрузки для викладача, і тобто, щоб він розумів більше оці моменти, щоб люди розуміли ті, які, власне, на шляху викладання. От бачиш, як то мене на таке питання дуже глибоке наштовхнуло. Я задумалася.
Дякую тобі за розмову. Нехай твої мрії здійсняться і нехай люди пізнають справді чудову річ, як йога.
Дуже дякую.